Вітаю, пані та панове. Так, я знаю, що я вже дуже давно обіцяв вам новий туторіал, але ви ж розумієте, що підлога країни сидить без електрохарчування. Тому давайте вважати, що це і є причиною затримки цього відео, а не те, що я в доті гріндив рівні Battle Pass. Отож, нещодавно в одному зі своїх робочих проєктів я зустрівся зі ситуацією, коли мені потрібно було задетектити клік по різним регіонам мапи. Регіони мали різну форму і стикувалися один з одним, тому коли клік відбувався на стиці цих регіонів, здебільшого клік зараховувався рандомно. Цю проблему мені потрібно було вирішити. Основна проблема детекції кліку полягає в тому, як ця детекція реалізована. Якщо ми хочемо задетектити клік по об'єктам у World Space, а тобто для відображення спрайту яких використовується sprite renderer, то ми додаємо на об'єкт Collider і в коді або використовуємо метод onMouseDown, або при натисканні на кнопку миші робимо raycast, і якщо клік прийшовся на площину колайдера, то зараховуємо клік. В такому випадку область детекції залежить від форми колайдера. І якщо ми використаємо Polygon Collider і вручну встановимо йому форму, то це буде працювати взагалі без проблем. Але серед мінусів слід зазначити, що для кожного спрайту треба налаштовувати форму колайдеру вручну, а це може зайняти багато часу, якщо таких спрайтів у вас купа. Якщо казати про Canvas, то тут також можна використовувати цей метод з полігональним колайдером, але це моветон. Все ж таки на Canvas використовується своя система інпутів і колайдерам там робити нічого. На Canvas всі зображення та і всі об'єкти загалом це прямокутники. Тому, щоб задетектити клік по зображенню з урахуванням його форми, можна встановити властивість alphaHitTestMinimumThreshold. Вона встановлює мінімальне потрібне значення прозорості пікселю, по якому ми клікнули, для успішного зарахування кліку. Серед мінусів можна зазначити, що для цього для текстури треба вмикати режим Read-Write. Це означає, що в текстуру можна буде записувати зміни, але це в свою чергу вимагає використання більшої кількості оперативної пам'яті. Тому якщо подібних спрайтів у вас багато, то це просто вбиватиме ваш перформанс, тим паче на мобілках. У підсумку виходить, що жоден з цих варіантів не є універсальним рішенням такої проблеми, тож доведеться реалізовувати його самостійно. Але перед тим, як перейти далі, постав лайк і підпишись на канал, будь ласка, це дуже допоможе просуванню цього відео. Дякую. Для наглядності я зібрав невеличку сцену. Тут в мене реалізована мапа України. Також я додав невеличкий ефект, щоб було видно, куди я клікаю. При кліці на регіон він підсвічується. Кожен регіон – це спрайт-рендерер з бокс-колайдером. Також в мене є чотири регіони на кенвасі. При натисканні відображається інфа обраного регіону. Тут кожен регіон – це просто GameObject з image-компонентом. Отож, як я планую реалізувати алгоритм детекції з урахуванням прозорості? При натисканні на кнопку миші ми пускатимемо raycast з позиції миші у напрямку Z-координати, збираючи усі результати перетинів в масив. Далі, проходячись по масиву, для кожного з об'єктів, з якими ми зіткнулися, ми будемо вираховувати прозорість пікселю, по якому ми клікнули. Для цього ми візьмемо координати миші і переведемо їх у локальний простір нашого об'єкту.
Тепер у нас є координати кліку відносно центру об'єкту. Піксельна сітка текстури починається в лівому нижньому куті, тому якщо ми хочемо вирахувати, по якому пікселю ми клікнули, нам потрібно дізнатися координати кліку відносно лівого нижнього кута. Базова геометрія за шостий клас каже нам, що в такому випадку нам потрібно точку відліку, а тобто центр об'єкту, перенести в лівий нижній кут, а тобто відняти від його координат половину розміру об'єкту. Або ж ми можемо додати до точки нашого кліку цю половину розміру і отримаємо той самий же результат. Тепер у нас є координати кліку відносно лівого кута, але ці координати вимірюються в юнітах, а нам потрібні пікселі. Щоб перевести координати в пікселі, нам потрібно домножити їх на властивість Pixels per Unit, яка є у кожної текстури. Коли будемо займатися реалізацією, я розкажу детальніше про це. Тепер у нас є координати пікселю, по якому ми клікнули. І все, що нам треба зробити, це взяти піксель у текстури і перевірити альфу. Ось і все, алгоритм готовий, залишилося тільки написати код. Щоб не писати весь код двічі, для World Space і для Canvas будемо працювати з абстракціями. Створюємо інтерфейс IClickable, який буде абстракцією об'єктів, по яким ми збираємося детектити клік. Цей інтерфейс ми будемо реалізовувати як в об'єктах з компонентом SpriteRenderer, так і в об'єктах з компонентом Image. Від цих об'єктів нам потрібно отримувати чотири властивості. Перше — це transform компонент об'єкту. Він потрібен для отримання позиції кліку в локальних координатах об'єкту. Друге — це Sprite, він потрібен для отримання доступу до текстури. Третє — Texture Real Size. Для того, щоб вирахувати, по якому саме пікселю текстури ми зробили клік, нам потрібно знати справжній розмір текстури. Коли ви імпортуєте текстуру в Unity, ви можете встановити максимальний розмір текстури. І тоді, якщо текстура по довжині чи висоті трохи більша за цей розмір, Unity пропорціонально зменшить її, щоб вона вмістилася в обрані ліміти. Тому, коли ми спробуємо дізнатися розмір текстури через властивості текстури, Unity видасть нам саме цей зменшений розмір, а нам потрібно дізнатися вихідний розмір. В нашому випадку при реалізації інтерфейсу розмір доведеться встановлювати вручну, бо адекватного варіанту, як дізнатися ці розміри напряму, я просто не знайшов. І четверте — це Pixels per Unit. Всі координати в Unity вимірюються юнітами, як не дивно б це не звучало. Тому ця властивість відповідає за те, скільки пікселів текстури мають вміщуватися в одному юніті. Наприклад, якщо встановити значення двісті, то спрайт на сцені зменшиться в два рази, бо тепер в один юніт влазить не сто, а двісті пікселів. І навпаки, якщо встановити значення рівнем п'ятдесят, то спрайт збільшиться в два рази, бо тепер в один юніт влазить лише п'ятдесят пікселів. А тобто для відображення цілого спрайту потрібно більше юнітів. По дефолту значення у всіх текстур дорівнює ста, і я майже ніколи це значення не змінюю. Але раптом у вас у спрайтів будуть різні значення цієї властивості, тому краще мати можливість встановлювати цю властивість для кожного об'єкту.
В об'єктах класу Sprite є властивість Pixels per Unit, тож чому б просто не використовувати її? Проблема в тому, що ця властивість вираховується на основі невихідного розміру текстури. Тому навіть якщо у вас у текстури встановлено Pixels per Unit рівнем ста, але при цьому ви обмежили максимальний розмір текстури і вона зменшилася, то Unity видасть вам неправильні значення. Звісно, в документації про це нема ні слова. Типові Unity, що ще сказати. Тому цю властивість нам також доведеться встановлювати вручну. Окрім цього, додаємо метод onClick, який ми будемо викликати у об'єкті, по якому ми клікнули. Так, з самим інтерфейсом розібралися, тож тепер можна його імплементовувати в наші об'єкти. Для об'єктів WorldSpace я використовую клас Region. Імплементуємо інтерфейс і задамо значень властивостям. Transform посилається на transform об'єкту, Sprite беремо з компоненту SpriteRenderer, а Texture Real Size і Pixels per Unit будемо задавати вручну в інспекторі. Також в мене вже реалізовано метод кліку, тому я використаю його як метод інтерфейсу onClick. Створимо клас GraphicsProcessor, в якому реалізуємо логіку детекції кліку. Робимо його статичним, бо екземпляри цього класу нам не потрібні. В методі getClickedPixel ми будемо отримувати колір пікселю, по якому відбувся клік. Вхідними параметрами ми передаватимемо координати кліку, iClickable, по якому ми клікнули, а також вектор extents, в якому ми передаватимемо половину розміру об'єкту. В самому методі ми спочатку отримуємо позицію кліку в локальних координатах об'єкту. Для цього у нас є метод inverseTransformPoint. Після чого додаємо до позиції extents. Створюємо вектор два int, в якому вираховуємо позицію пікселя, перемножаючи координати на pixels per unit. Координати пікселя є, і тепер треба отримати сам піксель текстури по цим координатам. Але ми не можемо отримувати пікселі текстури, якщо в неї не ввімкнено read-write. Тож як бути в такому випадку? В такому випадку ми можемо просто скопіювати цю текстуру в нову і взяти піксель у неї. Для цього ми скористуємося Render Texture. Це текстура, в яку ми можемо відрендерити потрібне нам зображення. Тож ми створюємо Render Texture. Так як нам ця текстура потрібна на короткий термін, то візьмемо тимчасову текстуру за допомогою getTemporary. Після чого копіюємо в неї текстуру об'єкта, по якому ми клікнули. Це робиться за допомогою методу GraphicsBlit.
Тепер у нас є render texture, яка є копією текстури об'єкту. І тепер нам потрібно отримати піксель. Але, на жаль, рендер-текстура не має такої можливості. Тож нам потрібно створити нову два D-текстуру, скопіювати туди дані з render texture, і вже у цієї новоствореної текстури ми зможемо взяти потрібний піксель. Для того, щоб скопіювати дані з рендер-текстури, її потрібно зробити активною. Але якщо у нас в цей час є інша активна текстура, то щоб не загубити її, збережемо її у змінній previous R T, і після того, як завершимо свої справи, повернемо її на місце. Створюємо два D-текстуру, передаючи туди розмір Texture Real Size. Далі за допомогою метода readPixels зчитуємо дані з активної рендер-текстури і, щоб зберегти результат, викликаємо метод apply. Після цього повертаємо на місце попередню активну рендер-текстуру і викликаємо метод releaseTemporary, щоб звільнити місце в пам'яті від нашої тимчасової рендер-текстури. Останнє, що треба зробити, це отримати піксель в нашій утвореній текстурі і повернути його з методу. Якщо щось з того, що ми тут написали, ви не розумієте, то я дуже рекомендую вам почитати інформацію по рендер-текстурі та два D-текстурі в офіційній документації Unity. Там є багато корисної інформації. Так, і тут я трошки помилився, коли писав код. Справа в тому, що якщо ви створюєте текстуру, то видаляти її після того, як вона перестала бути потрібна, треба вручну. Бо якщо цього не робити, то буде відбуватися витік пам'яті, який у підсумку вплине на перформанс вашого додатку. Знову ж таки, більш детальну інформацію з цього приводу вам краще пошукати в документації. Щоб видалити текстуру, треба викликати метод destroy. Це саме той метод, яким ви звикли дестроїти GameObject. Через те, що наш клас не наслідується від MonoBehaviour, шлях до методу треба прописати повністю. Розташований цей метод в класі Object, але не той, що C-sharp, а той, що Unity Engine Object з великої літери. Тож видаляємо текстуру і вже після цього повертаємо піксель. І щоб зручніше було користуватися цим класом, оголосимо метод isTargetClicked, куди передамо всі ті параметри, які нам потрібні для getClickedPixel, а також поріг альфи, по якому буде вираховуватися, зраховувати клік чи ні. В методі ми просто отримуємо піксель і перевіряємо, що його альфа більше за поріг. Ось і все. Тепер залишилося написати код самого детектору. В ньому в апдейті перевіряємо натискання на кнопку миші, і якщо вона натиснута, то перевіряємо, що ніякий U I-елемент не перешкоджає кліку. І якщо це так, то викликаємо метод getSelectedTarget, в якому ми і будемо отримувати таргет, по якому клікнули.
Далі перевіряємо, що якщо target є, то викликаємо метод onClick. В самому методі ми додаємо змінну ітерації, яка буде обмежувати кількість проходів по циклу. Це просто оптимізаційна фіча, щоб ми не витрачали час, якщо в точці кліку знаходиться більше п'яти об'єктів, і при цьому за п'ять спроб ми так і не знайшли непрозорий піксель. Робимо raycast методом Physics два D raycast all. Він поверне нам масив об'єктів, з якими промінь, який ми випускаємо з позиції миші, перетнеться. Звісно, це працює тільки з об'єктами, на яких є колайдери. В моєму випадку на кожному регіоні висить box collider. Координати миші зберігаються в Screen Space, тож нам потрібно перевести їх у світові, щоб промінь мав правильні позицію та напрямок. Після raycast у проходимося в масиві по кожному елементу і перевіряємо, що в нас не вичерпалися ітерації, що у елемента є колайдер, а також що елемент має компонент iClickable. Якщо все так, то тепер нам треба вирахувати extents, який має відображати половину розміру об'єкту. Після чого викликаємо метод isTargetClicked, і якщо він повертає true, то повертаємо з функції поточний таргет. В кінці, якщо жоден з елементів не підійшов, повертаємо null. Тут, до речі, нам нічого не заважало зробити extents частиною інтерфейсу iClickable, але я чомусь не подумав про це, коли писав код. Ну, хай тоді буде вам домашнім завданням. Тепер детектор треба накинути на якийсь об'єкт на сцені та ініціалізувати змінну камери. Також для кожного регіону треба ручками виставити texture size і pixels per unit. Можна запускати і перевіряти. Алгоритм працює без проблем. Проте зараз ми реалізували клік в getMouseButtonDown, а тобто код виконається одразу після натиску. Хоча зачасту логіку кліку виконують саме коли юзер відтискає кнопку, а тобто в getMouseButtonUp. Тож, якщо ми це зробимо, ми зіткнемося з такою небажаною поведінкою, коли якщо затиснути кнопку в іншому місці, після чого перетягнути вказівник на регіон і відпустити, це буде зараховано як клік по регіону. Хоча за логікою так не має бути. Щоб пофіксити цю поведінку, ми будемо шукати click target двічі. І при натиску, і при відтиску. При відтисканні перевіряємо, що таргет в нас є і що він дорівнює тому, що ми зберегли, коли натискали. Звірка потрібна, щоб клік не фіксувався у випадках, коли на одному регіоні ми натисли, а на іншому відтисли. Після цього обнуляємо click target.
Тепер зайві кліки не враховуються. Цей варіант цілком буде працювати і на мобілках теж, за виключенням перевірки, що ми не натискаємо на об'єкт на кенвасі. Щоб це пофіксити, напишемо окремий код для мобільних платформ. Поточний код буде виконуватися тільки на Windows і macOS, а новий на Android та iOS. Тільки будьте уважні, бо я неправильно написав слово Android, через що нічого не працювало. Основна логіка тут така сама, як і для Windows. Тільки замість івентів миші ми працюємо з тачами. Тут все інтуїтивно зрозуміло, тому не бачу сенсу все пояснювати. Тільки можу підкреслити, що в isPointerOverGameObject на Windows ми передавали мінус один, бо такий I D потрібен для миші. У випадку з тачами ми маємо передавати Finger I D тачу. Для об'єктів на Canvas я використовую клас U I Region. Імплементовуємо інтерфейс і задаємо значень властивостям. Transform посилається на transform об'єкту, спрайт беремо з компоненту Image, а Real Texture Size візьмемо з властивості SizeDelta компоненту RectTransform. В ній зберігається розмір об'єкту на кенвасі. Pixels per unit виставимо рівнем одному, тому що для зображень на кенвасі один піксель завжди дорівнює одному юніту. Також додаємо метод onClick. Ініціалізуємо rect змінну і переходимо до написання U I-детектор. Логіка детектору буде такою самою, як і для World Space. Єдина відмінність — це те, що там ми використовували фізику для того, щоб зробити raycast, а тут ми будемо для цього використовувати Graphics Raycaster. Це компонент, який відповідає за детекцію івентів інпуту на кенвасі. В апдейті код майже такий самий, тільки прибираємо перевірку, що ми не натискаємо на U I-об'єкт, бо ми якраз і збираємося натискати на U I-об'єкти. Окремий код для мобілок тут писати сенсу немає, бо цей код і так прекрасно працюватиме. Щоб зробити raycast на кенвасі, ми оголошуємо об'єкт типу PointerEventData і передаємо туди систему івентів. Розташовуємо об'єкт в позиції миші і оголошуємо список, в який будуть записані результати raycast. Викликаємо метод raycast і передаємо туди наші дані про вказівник і список з результатами. В циклі проходимося по результатах, і якщо об'єкт підходить для перевірки, то вираховуємо extents як половину розміру об'єкту і робимо перевірку на клік. Додаємо наш детектор на якийсь об'єкт на сцені і ініціалізуємо змінні.
І тут я в коді не догледів і в циклі зробив неправильну перевірку, бо нам потрібно перевіряти, що iterations більше нуля, а не i. Тепер кліки по регіонам детектяться коректно як у World Space, так і на Canvas. Якщо вам цікаво, який перформанс буде на мобілках, то відповідь чудовий. Навіть на моєму старенькому Redmi Note сім, у грі, де таких регіонів було під двісті, взагалі не було жодних пролагувань. Також через те, що для U I регіонів при детекції кліку ми використовуємо розмір об'єктів, ми можемо збільшувати наші регіони, і детекція все одно буде працювати справно. Єдине, що я не перевірив, це що буде, якщо буде порушена пропорція розмірів. Думаю, тоді детекція не буде працювати. Можете перевірити це самостійно і відписати в коментах результати. Буде цікаво дізнатись. Ну що ж, по цій темі я відстрілявся. Не можу сказати точно, коли вийде наступне відео, можу лише сказати, що я спробую випустити його в цьому році. Насправді, цей канал особливо не приносить прибутку, тому найбільшою мотивацією для мене є ваш фідбек. Не просто кількість переглядів і лайків, а ваші запитання, пропозиції та живі дискусії у коментарях. Тому, якщо хочете бачити більше подібного контенту, то ставте лайки, залишайте фідбек та розповсюджуйте відео, якщо у вас є така можливість. Дякую за перегляд, почуємось!